Всім привіт! Сьогодні у нас відеогляд бюджетного планшету PIPO W чотири на операційній системі Windows вісім один. І так, коротко про характеристики. Процесор Intel, вибачте, Intel Atom Z тридцять сім тридцять п'ять G, один гігабайт оперативної пам'яті, шістнадцять гігабайт накопичувач, який майже знову у вас буде забитий операційною системою, встановити пару програм і все. Далі. Роз'єми. Карта пам'яті microSD до шістдесяти чотирьох гігабайт. Міні-джек три і п'ять, мікро ейч ді ем ай, мікро ю ес бі, він же зарядка, мікрофон. Камера два мегапікселі. Е, динамік два отвори, але динамік насправді один. Один динамік. Спереду у нас камера нуль три мегапікселі. Для скайпу її цілком вистачає разом з мікрофоном. Іноді люди, я там читав на форумі, писали, що щось їм там слабе, всього вистачає. Це в нас кнопка, не просто логотип. І так, зразу поговоримо про його потужності, так би мовити. Процесор і оперативна пам'ять. Деякі люди пишуть, що мало оперативної пам'яті, там і ще чогось їм мало, і ще чогось мало. Для середньостатистичного користувача цієї пам'яті буде вам достатньо користуватися в інтернеті, дивитися відео в інтернеті, навіть досить нормальні ігри підуть. Ну як нормальні, як для планшету. Наприклад, сюди можна встановити дуже багато ігор. Я, я встановлював Need for Speed Underground перший і Underground другий. Все йде майже на максимальних настройках або навіть на максимальних, але є один нюанс. Досить сильно гріється процесор. Те, що гріється процесор, перевіряв я всі програми. Те, що гріється процесор, це все якби мене не бентежить, бентежить те, що ось в цій області досить сильно гріється, що ззаду, що спереду. Ну, тут екран прям такий, я би сказав, досить теплий. Так це саме скло, а екран, мабуть, ще тепліший, там, ще гарячіший. Це, що говориться про потужності. Так, програми там Word, Excel, все без питань, дві програми, три програми, все чудово тягне.
Що мені в ньому подобається? Подобається інтернет в ньому. Ну, тобто це повноцінна Windows вісім один, у вас стоїть повноцінний Google Chrome. Ви відкриваєте, заходите на якийсь сайт, там відео, воно не з YouTube, а просто з цього сайту. У мене був до цього планшет PIPO U один Pro, і я іноді заходиш на сайт, треба подивитися якесь відео, там, чи прикол, чи ще щось, ну, різні відео. І ви не можете його відкрити. Пише, немає там якогось плагіна, нема того, нема сього. Тут у вас все чудово працює, Full ейч ді відео з інтернету, все працює нормально. Одне, є така незручність, все заточено під десктоп, і тому користуватись пальцями, особливо спочатку, досить так тяжкувато по зрівнянню з Android, треба звикати. Ну, наприклад, зараз увімкну вам відео з карти пам'яті. Ну, теж два, два рази клікнути, теж іноді проблеми. Ну, бачите, це Full ейч ді відео, я все працює, ну, іноді бачите щось, ну, можна скачати інший плеєр, я думаю, можливо, там буде все нормально. Гучність це сто, сто відсотків. Відео, картинки, це все дуже добре. Можете встановлювати любу десктоп-програму, яка вам потрібна, але ж розумієте, що зручність її використання буде, ну, досить тяжко. Деякі люди хочуть використовувати його як ноутбук, там, підключають до нього клавіатуру, мишку через ю ес бі хаб і говорять, що от можна використовувати його як нетбук. Ну, можна, але це короткочасно і, ну, в мене є чохол-клавіатура, залишилась під Android, теж зроблю на неї відеоогляд, тому що, ну, зроблю на неї відеоогляд. І я би сказав, зручніше ним користуватись просто без нічого. А для цього його потужності повністю хватає. Так. Досить добре сидіти в інтернеті. Досить добрий звук в навушниках. От що мене порадувало, в мене навушники Panasonic дуже добре. Із недоліки, які по зрівнянню з тим же Android, Android, от, наприклад, в мене є телефон і є планшет, є Bluetooth навушники. Е, я включаю навушники, включаю Bluetooth в телефоні, і проходить там якийсь час, там двадцять секунд, десять, п'ятнадцять, не знаю. І я вже чую, що в навушниках в мене такий звук з'явився, що телефон вже з'єднався з навушниками. Тут, тут такого не відбувається. Заходиш в настройки Bluetooth, Заходиш в настройки Bluetooth, у вас показують цю гарнітуру, перепідключитися ви не можете, вам треба видалити, знову знайти, знову підключитись. Вважаю, це незручність. Wi-Fi. Wi-Fi не зовсім завжди... От ви вімкнули планшет, і Wi-Fi вже показує, що він у вас працює, насправді він у вас не працює, ще треба хвилини дві почекати, поки він запрацює. Після сплячого режиму так же само він е, щось там поки надумає, треба дві хвилини чекати. Е, забув, упустив такий момент е, на рахунок ігор. Коли я тільки його отримав, встановив гру, ніяка гра взагалі не йшла. Обновив я трохи Windows, ну, скільки мені запропонувало оновлень, і зразу все пішло. Пішли всі ігри, були вони встановлені, видалив я їх. Так, е- про Wi-Fi, про Wi-Fi. Вибачте, що я так перебився. Wi-Fi. Досить сильно хвалили, що тут досить потужний Wi-Fi. Я не скажу, що він поганий, е, хороший Wi-Fi, але цей телефон ловить набагато краще. Ну, там, де цей вже не живе, цей ще ловить. Так що, якось так. Ну, як? Я просто живу в, в будинку, і в будинку то ловить всюди, а от за будинком ловить вже не всюди. Далі, в магазині, в магазині Windows Store, чи як він там називається, програм дуже мало. Дуже по зрівнянню з Windows, з Android, програм, я би сказав, би, взагалі нема. Ну, рятують програми Desktop, ви можете їх встановлювати без питань. Можете все сюди встановлювати, можете встановлювати любі драйвери, під'єднувати, що вам потрібно, що, що вам тільки душа ваша забажає. Головне, щоб хватило процесора і оперативної пам'яті. Ну, так я все, що хотів сказати, сказав. Ще раз хочу наголосити, це повноцінний Windows. Любу програму, яку я не ставлю, все йде. Е, з ним іде ліцензійний Office триста шістдесят п'ять, я встановив дві тисячі сьомий, тому що, ну, мені треба читати тільки документи, і то не завжди. Так що, ну, мені не, не потрібний там супер якийсь офіс. Зараз покажу вам ось як картинки показує. Знову ж таки, відкриваємо чим завгодно. Є спеціальні програми для керування пальцями, а є програми такі, як і у вас на комп'ютері. Ну, ось такі ось картинки. Все чудово працює.
Екран гарний, в інтернеті сидіти вам повністю вистачить. Так. Є багато зручних програм вже предвстановлених. Тут погода, карти досить хороші, OneDrive. Якщо ви зареєструєте, вам все одно прийдеться реєструвати пошту на Outlook, щоб працював ваш магазин. п'ятнадцять гігабайт у вас буде, як воно правильно вам сказати, облачне хранилище. п'ятнадцять гігабайт вам буде виділено. Все, Skype у вас буде повноцінний, не такий, як на цьому же Android. Ну, досить зручний планшет, як для мене. Після Android зручно користуватись, незручно тільки іноді попадати пальцем. Але я би його не рекомендував люд-, людям, які от, е, ну, наприклад, не будемо, не хотілося е, говорити про чорне, але хто не вміє встановити взломану там програму, в кого є там, хто не зможе попадати так дуже досить точно, я би не рекомендував е, цей планшет. Планшет не для слабонервових, тому думайте самі. І я хотів би сказати тим людям, які хочуть зробити з нього нетбук, краще не паритися, купити там який-небудь нетбук чи ультрабук на такому же слабому процесорі. Тому що, ну, <clears throat> в мене є клавіатура і неможливо користуватись. На коліна ви його не поставите, куча проводів, він виходить у вас досить товстий. Незручно, незручно. Тим, хто теж там, просто щоб сидіти в інтернеті, хоче там собі якусь двохгігову оперативну пам'ять, планшет з двохгіговою оперативною пам'яті. Повірте мені, не будете ви робити на ньому серйозних задач. Максимум текст, там, я не знаю, то де його можна робити. Ну це якщо вам в поїзді десь треба, в дорозі щось робити, можливо. Так я би не рекомендував. От в інтернеті сидіти дуже класна штука, дуже. Програм дуже мало, десктоп програми дуже незручні. Ну, от так. Акумулятори хватає майже на цілий день. Знову ж таки, як користуватися, якщо дивитись відео постійно в Ютубі, то м- вистачить його там на три години, ну, ну не на досить. Якщо просто в інтернеті сидіти на день, вистачає іноді і на два.
Що я, може, ще що впустив? Нічого я не впустив. Звук в навушниках, я вже говорив, досить хороший. Ну так, більше все. Кому ще що цікаво, задавайте питання. Можливо, мені самому буде цікаво покопатися, що там як. Е, ще хотів сказати, що ті, хто хоче купити і встановити Linux, там Ubuntu, наприклад, е, читаю я на форумі, нічого це не виходить поки що, поки що, але я сам би хотів би, можливо, поставити Linux Ubuntu, поки такої можливості, поки люди не знайшли дорогу, як його встановити. Так що ось так. Робіть свої висновки, задавайте питання. Якщо зможу, відповім. Все, дякую за перегляд, всім до побачення.